Саш, ну передусім з перемогою. Я хочу почути, які емоції в тебе вирують усередині. Поділися.
Велике дякую, емоції дуже, дуже позитивні. Ми дуже щасливі, що нарешті перемогли вдома. І сьогодні просто було багато вболівальників, і ми не могли їх підвести. Тому це перемога для Житомира.
Збоку видалося, що все ж таки поєдинок був складний, як було зсерединою.
Так, важка гра, вам не здалося, на полі також це було дуже видно. Ворскла неприємний суперник. І тут, як кажуть, хто заб'є, той переможе. Так і сталося. Ну,
Ну, вони в основному концентрувалися у захисті і, мабуть, тяжко було його проходити, чи як?
Ну, розумієте, ніхто не хотів пропускати гол, бо в таких матчах, якщо ти пропускаєш, потім дуже важко забити. Тому так вони захищались, ми захищались, ми намагалися їх вскрити, також і вони намагалися. І в нас в кінці вдалося.
Я ще хочу згадати про момент, який у тебе був, коли ти бив ближній кут, а потім ти почав бити себе по голові. От для чого?
Там Не мій сильний коньок головою бити, тому я думав, зараз б'ю би головою і потім заб'ю.
Треба було якось інакше.
Але забив ногою. <laughs>
Класно, наприкінці тайму, наприкінці матчу, коли Мустафаєв уже віддавав передачу, чесно, усі затамували подих, коли ти приймав цей м'яч. От хочеться почути, яким був цей епізод твоїми очима.
Я вважаю, що цей гол на процентів 70 це Мустафаєва. Він все зробив для того, щоб я забив. Мені залишилось тільки ставити ногу, хоч і праву, але, <laughs> слава Богу, забив.
Скажи, реванш вдався? Як тобі здається, за кубкову поразку у півфіналі Кубка?
Якщо перемогли, значить здався.
А якщо брати отой поєдинок важливіше, чи вже зараз в контексті чемпіонату все ж таки цей?
Ну, не хочу так казати, бо то вже історія, там могло все скластися по-іншому, тому у нас зараз фокус на чемпіонат. І в нас залишилась кожна гра як фінал. Тому ми йдемо від матчу до матчу. З перемогою, Житомир!
Яку ви оцінку дасте цьому поєдинку? І збоку видавалося, що прям сильно важкий поєдинок видався. Як зсередини це все?
Дуже важкий поєдинок, тому що в нас є певні проблеми зі складом. Були і є зараз. Я дуже вдячний хлопцям, які не так багато тренувалися, готувалися до гри, але вийшли, показали сьогодні рівень. Дякую вболівальникам за підтримку. Дуже важлива перемога, тяжка перемога, але вона нам так потрібна.
Ворскла після останнього поєдинку в півфіналі Кубка змінила тактику, вийшла зовсім інакше на цей поєдинок. Хочеться почути вашу оцінку цього.
Ми готувалися, аналітики підготували нам аналіз, як Ворскла грає останні матчі. І в цьому аналізі були, що Ворскла грає в 5 захисників. Да, тому ми готувалися до цього, ми розібрали навіть в роздягальні. У нас там є ТВ. Ми показуємо відео хлопцям прямо в роздягальні і в перерві матчу, перед матчем, тому ми були готові до цього.
Як вам гол Назаренка правою?
Добре, супер.
Сашко оказався там, де треба.
Але той гол, по суті, ще й Мустафаєв зробив, правда?
Еміль дуже, да, поборовся, вицарпав цей м'яч, і його заслуга теж. Всієї команди сьогодні заслуга, тому що сьогодні була зграя. Зграя.
Дуже хотілося запитати, вихід після забитого голу Дукве, що ви хотіли додати цьому?
Хотів додати, щоб Деніс дав пресинг, щоб захисники дуже некомфортно себе відчували. Він це старався, але він хворів, довго хворів, і ті хвилини, які він провів, я дуже вдячний йому за те, що він допоміг команді перемогти.
Як вам Фортюне як центр-форвард?
Фортіна дуже гарно справився. Ми спілкувалися з ним на цю тему, знали, що він не може грати нападника, тому я дуже задоволений його віддачею і грою.
На поєдинок із Зорею буде краща кадрова ситуація, що каже ваш?
Я надіюсь, що буде краще, але ви бачите, що всі ті хлопці, які виходять на матч, б'ються до кінця, грають. Хочемо більш атакувальний, більш агресивний футбол, але ми над цим працюємо. Хочеться, щоб вболівальники наслаждалися нашою грою, тому будемо ще більше працювати.
Ну, сьогодні уболівальникам гра точно сподобалась.
Надіюсь.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.